Усім доброго дня, шановні жителі нашої громади Заставнівської. Я хочу напередодні свята Різдва Христового привітати вас усіх з цим святом. Здоров'я, в першу чергу, перемоги, миру і всього-всього найкращого. Так само би хотілося донести привітання до наших захисників, захисниць, побажати їм теж здоров'я, стійкості, витримки і всього-всього, що можна їм побажати. Так само би хотів звернутися до родин загиблих наших воїнів. Так само їх привітати з цим святом. Але, на жаль, у них зменшилось у їхніх родинах найближчі люди. Дуже важкі часи настали. І ці свята якось, знаєте, так не тішуть наших людей. Але я вірю, і ми всі віримо, що настане той день перемоги, коли повернуться наші воїни, наші захисники. Ми вас всіх чекаємо, віримо в вас. І ще раз вітаю вас усіх. І хотілося б, щоб всі подальші свята ми вже святкували з інакшими привітаннями, з інакшими побажаннями, з перемогою і всього-всього вам найкращого. Так само хочу щиро подякувати нашій землячці Люсі. Кожного року вона до Різдвяних, до Нового року привозить на жителів Заставного міста подарунки. Були роздані в садочок дітям, було роздано загиблим.
Матерям чи жінкам, діткам. Люся, я тобі щиро-щиро дякую, що ти не забуваєш нашу громаду, що ти пам'ятаєш. Ти настоящий патріот нашої громади, настоящий такий українська жінка. Дай Боже тобі здоров'я, твоїм дітям, твоїй мамі хочу побажати. Вам усім так само щасливих різдвяних свят. Щиро дякую всім.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина Славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Вінчую вас, моцні ґазды і грешні ґаздині. Згадайте нас, як на небі засвітять зірниці, а як прийдуть колядникы, то вы не сумуйте, а ставайте разом з нами і файно заколядуйте. Сім'я наша сім'ю вашу здалека вітає з Різдвом Христовим, з колядою! Христос ся рождає!
Славімо Його!
Вінчую вас щастям, здоров'ям, святим Рождеством, Ісусом Христом. Як сте в щасті, здоров'ї дочекали, так щоб в щасті, здоров'ї відпровадили від цих літ до 100 літ, поки пан Бог назначив вік, і дочекали відтепер за рік.
А на сьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.